Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я рада вас вітати. Ось і прийшло довгоочікуване літо, літечко, і принесло нам тепло та багато різних розваг. Малята, а чи знаєте ви, що буває влітку? Пропоную пограти в гру, яка так і називається «Що буває влітку?» І заодно перевіримо ваші знання. Готові? Тоді почали. Влітку ми любимо ліпити сніговика, так чи ні? Ні. А чому? Правильно, тому що ми ліпимо сніговика взимку, коли випадає сніг. Влітку ми можемо відпочивати, засмагати, повітряні ванни приймати, так чи ні? Вірно, так. Влітку всі малята дуже полюбляють купатися в басейні, річці, морі. Так чи ні? Звісно ж так. Влітку ми любимо саджати дерева. Так чи ні? Ні, молодці. Влітку дерева не садять. А коли ж треба саджати дерева? Правильно, навесні. Влітку всі і дорослі, і малі полюбляють їсти морозиво. Так чи ні? Вірно, це так. Влітку ведмідь впадає в спячку. Це так чи ні? Ні. А чому? Правильно, тому що ведмідь впадає в спячку пізньої осені і спить цілу зиму. Влітку малята дуже люблять гратися з повітряним змієм, кататися на роликах та велосипеді, так чи ні? Так, молодці. Літом всі, і дорослі, і малі, люблять кавунчиком посмакувати, особливо, якщо він херсонський. Так чи ні? Звісно ж так. Малята, а кавун – це фрукт, овоч чи ягода? Правильно, це велика ягода. Влітку ми дуже любимо кататися на санчатах, на ковзанах, так чи ні?
Ні, вірно. А чому? Правильно, тому що на ковзанах і санчатах ми катаємось взимку. Влітку листя опадає, люди вкупи їх збирають, так чи ні? Ні, малята, а коли ж це буває? Вірно, восени. Влітку весело нам грати, мильні бульбашки надувати, так чи ні? Так. Літом всі, і дорослі, і малі, полюбляють смачними ягодами смакувати, так чи ні? Вірно, так. Влітку ми ялинку наряджаємо та Новий рік зустрічаємо, так чи ні? Ні. А коли ж це ми робимо? Правильно, взимку. Молодці, малята, все про літо знаєте. Бажаю вам гарного відпочинку. До побачення, до нової зустрічі. Дякую за увагу!